Згоден, а вони, кстати, С С будуть перевіряти?
Ти не можеш передати процес.
С С?
Ні, ви будете.
А, ми да.
Вони мене не. Мене не будуть перевіряти, бо я генерал.
Тобою займеться відповідний підрозділ, антикорупційне бюро.
Мен... Мною?
Вами двома під кодовою назвою О А Р Р З.
В смысле, де на мене докази, що я беру взятки?
А при чому тут докази?
А, ну типу просто, ну, придумала собі, що я взятки беру, да?
Е, при чому тут придумали, шановний? Вами просто займеться, буде певна перевірка, під час якої буде перевірятися, чи берете ви хабарі, чи не берете, чи даєте, чи не даєте.
Угу, добре.
Це без, без будь-яких підстав і так далі. Просто перевірка. Формальність, я би сказав.
Я понял, я вибачаюсь, тоді не так зрозуміло.
Ніхто ні в чому нікого не звинувачує. Перевірка, так як ми зобов'язані її провести.
До речі, Бодя, зразу попереджаю, в мене весь час буде Н Р П Voice.
Нахуй синий.
Е, Добре.
Ну, просто на майбутнє думаю, щоб я постійно це не повторював.
Добре, хорошо. Я не, я, я не проти, хорошо.
Алекс, я ж тобі зараз почну першу медичну допомогу надавати, хочеш?
Блядь, ну не РП, сука, у мене щас телефон виключиться, у мене, блядь, е, чотири відсотки підар світло вирубили.
Це твої це твої
Я тобі зараз можу почати реанімувати, в мене є опит.
А я, я не встану по Р П.
О, да, да, на- на- Наказую дати генерала дубинкою по спині, так як він якийсь неуравновішений, щось ходить на місці.
Я по Р П не встану.
Да, в несвідомості. Мені здається, він наркоман, йому треба перевірку на наркоту зробити.
Думаю, треба. е, А, диви, йому все одно. Він, він не реагує. А ну вистрілимо.
Петро. Петро, чуєш, пакуй їх, пакуй їх. Це, це вже напад, пакуй їх. Це напад вже на НРП Войс.
А де це ваш склад подівся? Тільки що було стільки людей.